Ой, дуже шкода, що Пашки не стало. Вона була хорошою людиною, весела, завжди шуткувала. Ой, не дивлячись на те, що їй було погано. Ну, це із-за хвороби. А Костя тут був десь три дні тому. Він приїхав десь після обіду, десь о п'ятій, а Пашки якраз і дома не було. Але він залишив свій пакунок і попросив, щоб я передала його матері. Що? Ну, я знаю. Вона ж мені ввечері розповідала. Вони з лікарем поїхали кудись. Ну, це той лікар, який до неї часто приходив. Ой, горе.